Синоптики зробили попередження та повідомили, де завтра в Україні вдарять нічні заморозки до -3 градусів морозу. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 15 жовтня, дощі будуть заливати Чернігівську, Сумську, Полтавську та Харківську області. На всій решті території країни без істотних опадів та буде панувати сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У південних областях до плюс 13 градусів. Вночі у середу очікуються заморозки до мінус 3 градусів морозу. Вони будуть у всіх центральних, південних, східних областях, а також ще на Сумщині. На всій решті території вночі до плюс 2, плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 16 жовтня, дощі все ще не очікуються, та по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Нарешті вся Україна зможе перепочити від дощу. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла, у південних областях до плюс 15 градусів. Вночі заморозки будуть лише у південно-східних областях, там до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території країни буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У п'ятницю, 17 жовтня, також буде без дощів. По всій країні очікується суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Також по всій країні потеплішає. Денна температура повітря вже буде прогріватися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. А вночі очікуються заморозки у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там буде до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території країни буде від плюс 5 до плюс 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!